Світ з неймовірною швидкістю втікає в протилежний бік від добра. І здається, що від людяності, від чесності, від порядності, від співчуття в цьому світі вже не залишилося і сліду. Саме таке враження складається тоді, коли ти дивишся на все це. І дійсно дуже важко в такі моменти, коли ти є свідком торжества сил темряви, давати цьому якісь коментарі і щось пропонувати. Особисто для мене таким, що не вкладається в голові у цьому всьому, є те, що всі ці лідери, які причетні до поширення зла, всі вони прекрасно розуміють, що вони роблять. Наприклад, одразу після зустрічі Путіна з Трампом на килим до президента Америки полетіли майже всі європейські лідери. Зробили там правильні заяви. Виявляється, що всі вони прекрасно розуміють, що відбувається і що потрібно робити. А після всього цього жодних конкретних дій. Тільки ракети як летіли, так і летять на Україну. І ось саме за це Господь Бог і звинувачує людей. Він звинувачує їх за те, що вони знають, як це робити правильно, і свідомо так не роблять. В посланні до римлян написано, що вони знають присуд Божий, що ті, хто чинить таке, варті смерті. А проте не тільки самі чинять, але й хвалять тих, хто робить таке.